Харків змінюється. У місті триває декомунізація та деколонізація. Від початку повномасштабного вторгнення перейменували п'ятсот шістдесят одну вулицю, провулок і сквер, а також п'ять станцій метро.
Загалом лишилось всього дві станції метро, які треба перейменувати. Це Академіка Павлова. Наша пропозиція перейменувати її на честь Василя Стуса, але це дискутивно, тому що треба питати думку громади, але одна з пропозицій – це Василь, Василя Стуса і двадцять третє серпня. Наша пропозиція перейменувати на, на Павлове поле.
Загалом у Харкові вулиць, названих на честь загиблих учасників сучасної російсько-української війни, тридцять шість. Вулиць, названих на честь історичних персоналій, сімнадцять, а вулиць, названих іменами діячів української культури, у місті тридцять вісім.
Найголовніші демонтовані об'єкти я хочу виділити, це, звісно ж, пам'ятник маршалу Жукову. Якраз на початку повномасштабного вторгнення його було демонтовано українськими військовими. Також погруддя Пушкіну, символу, по суті, Російської, Російської імперії, погруддя Щербініну, пам'ятник Олександру Невському біля церкви Московського патріархату, погруддя Островському, погруддя молодогвардійцям, які нещодавно були знищені невідомими патріотами і, врешті-решт, демонтовані владою Харкова.
Та зміни не завжди проходять легко. Мілла Денчик зазначає, що мешканці громади звикають до старих назв, довго живуть на цих вулицях або просто вважають, що перейменування не на часі. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.